Мої вітання, і от я дуже замислилась, бо буде зараз продовження теми про продатися молодій нашій дівчині, продатися от цим <laughs> старим ірландцям. <laughs> Так ось, я замислилась і от думаю, звідки витікає цей дурнуватий стереотип? Стереотип, ну, абсолютно, абсолютно відірваний від життя. Випливає з уявлення такого, можливо, підсвідомого, що ірландці, там, англійці, вони французи, іноземці з Західної Європи, вони от як російські олігархи, швидко вони нацарювали собі грошей, з грязі в князі, російська, вибачте, приказка. І от після цього вони, звичайно, хочуть одружитися з моделями по 16 років. А проблема в тому, що, по-перше, за темпераментом тут взагалі інші люди, переконаннями і бажаннями, інше законодавство. Тобто у Росії воно не виконується, отримай з того олігарха щось, а тут воно виконується. Спробуй не віддати за законом, навіть якщо твоя дружина не громадянка. Як громадянка, то взагалі. І от з цього випливає такий стереотип нерозумний. Насправді, я вже думаю, що я всіх розумних людей переконала, хто мислить логічно і хто взагалі бажає слухати, що насправді людина, яка заробляла важко, відкладала, сплачувала кредити і досягла в 60, в 65 певного добробуту, тут у нас не Америка, у Ірландії. Така людина після 12 місяців з молодою дружиною, якщо дружина захоче розлучатися, повинна буде віддати 50%. І, скоріш за все, дружина відсудить. Тому обережні ірландці, звичайно, не захочуть собі таку молоду дружину, бо вони ж не ідіоти, вони ж знають, що навряд чи молода дівчина буде жити з ним все життя до старості. І він розуміє, що це в них не як Росія, де закон не діє взагалі.
Так що це перше. Друге. Продатися однолітку чи на 5 років старше. От я думаю, який ненормальний хоче <laughs> вас купити. Так купити нема за що. Бо якщо це 50-55, це він доплачує кредит за будинок. Тут же ж майно, особливо якщо це Дублін чи великі міста, можна так, що Дублін і мільйон платити можна. Тобто все життя. Може так бути, що розлучився, от я чую історії, взяли кредит разом, він сплатив свою половину, розлучилися, він взяв ще кредит і доплачує, бідолашний. Вже скільки років, а він доплачує цей кредит, щоб повністю, якщо дорогий будинок якийсь. Там ще його і важко і цей кредит взяти, не так просто. Діти. Діти мають право на аліменти. І тут не буває таке, що ти забув їм заплатити, ти будеш їм платити. Тобто дітей у ірландців, ну, якась кількість. Ну, мого чоловіка тільки один син. І все одно він платив за його навчання. І платив аліменти, поки він навчався. А якщо це троє дітей, як розповідаю, чи четверо дітей, маленьких, тобто він, цей ірландець, у боргах <laughs> буде ще багато-багато років. Так що купити йому собі ледащу на 20 років молодшу фотомодель нема за що. Він важко працює, буває на декілька роботах, буває бере додаткову роботу. От мій чоловік додатково почав брати, <laughs> як зі мною одружився. Дуже часто дружини, не завжди, йдуть працювати, звичайно. Я знаю двох, хто не пішли працювати. Тільки двох. А знаю дружин, ну, якусь кількість. Так що і з англійською мовою приїжджають, і не хочуть пониження соціального статусу. Тобто життя не таке казкове, що ми захотіли продатися дідам багатим, а вони от нас взяли заміж. А це ж дурню несуть і не соромляться. І ще в таких виразах. Пілотки свої влаштували, продали. Ну що це? І це ж людина переживає, отак от переймається і боляче. Вона от агресивно ставиться до жінок, які поїхали, бо він вважає, що йому не дісталося, бо він не може заплатити. Він відчуває свою таку Ну, відчуває себе, як би так <laughs> інтелігентно, більш таким вразливим і більш, що він неконкурентно спроможний, бо інші багаті в іншій країні купляють собі дружин. А ті, хто продаються, вони такі погані. Тобто живе людина в казковій реальності. І це не одна така людина, не один такий чоловік. А якщо подивитися тверезо на те, що я сказала, що казкового життя нема, ніхто тут не російський олігарх, гроші важко дістаються, дружину треба адаптувати, все одно буде, що ірландка, в неї вже є права, а тут треба, щоб були права. І він частково це заплатить. Роботу чи буде, чи не буде, яка робота буде і коли. І тому і дівчатам так само треба йти працювати, адаптуватися, отримувати документи, паспорт. Все це гроші, гроші і важка робота. Не для одного боку нещасливе життя казкове, не для іншого. Так що про продаж так само, як про одруження з пенсіонерами. Годі і мріяти, хочеться мені сказати. Дякую за увагу.